З першого червня ми приступили до роботи. По даний час більшості нашої роботи – це проходження лінії електропередач для того, щоб вже нарешті людям за два роки тиждень підключено світло. Люди з радістю, скажімо, нас вітають, приємно до нас відносяться, дуже тепло в тому плані, що допомагаємо чим можемо. Кожна ділянка, кожне село, воно є специфічне. Вони все село засіяли засоби ер зе ес ве пелюстками. Є ділянка, де було на десять квадратних метрів більше тридцяти зосереджень одиниць. Є так, що може бути кожних п'ятдесят метрів, кожних тридцять. Тут складність полягає в тому, що дуже, дуже велика є засміченість і заросшість трав'яниста, що треба перевіряти кожен сигнал. А сигнал тут кожних п'ять-десять сантиметрів, і все, все треба викопувати, перевірити, чи там немає якогось сюрпризу. А фактично в кожному будинку, в кожному подвір'ї щось, щось є. І дуже багато вже місцевих жителів попідривалося. А спека дуже заважає, працюємо чим швидше виїжджаємо, з п'ятої ранку у нас вже робочий день. Холодна вода, якщо ну, замучилась, спека впливає так на роботу, робимо перериви, відпочили, працюємо далі. Ну, роботу треба робити.